Всім доброго ранку, хоча вже обід, <laughs> але у нас ранок був сьогодні дуже ранній. Он Вікуська там на задньому фоні бігає. От. Ми вже сьогодні насмажили сто вісімдесят пиріжків для наших захисників. Уже там попакували, я потім вам покажу, що у нас там вийшло. От. Вікуська вже ганяє з колясками, підрядилася. Так що сьогодні в нас на вулиці не дуже така жарка погода, ну, але й не холодно. Вишеньки, черешеньки, все квітне. Краса. Сьогодні я вам нічого знімати не буду. Мене, ну як, я маю на увазі рецепти. Може, щось десь покажу, окремо не буду цей. У мене <laughs> сьогодні буде як вихідний маленький. У мене сьогодні день народження, я зробила собі такий <laughs> мале, малесеньке таке свято, що не буду знімати окремо рецепти. Я просто не встигаю. Поки насмажили, ще треба це все відвести. Ну, в общем, роботи багато, я сьогодні не вспіваю, але обов'язково виправлюся. Так що сьогодні зніму щось, може, що там будемо собі готувати, що будемо їсти. От, а окремо знімати не буду. Он Вікуська, красотуська. Якщо сьогодні її заберуть, вона від нас поїде, ми будемо дуже сумувати, не хочеться. Ну, але обіцяла нам, що їде ненадовго. І це вже нас радує з бабушкою. Вікуська наша поїхала, ми <laughs> залишилися з бабусею удвох. Мене приїжджали привітати і невістка Леся, і Сонечка, от, і ще її подружка, подружка Валя, сестричка моя приходила з тьотєю і з моєю хрещеницею. Мене привітали, вітала мене донечка, подарували мені сертифікати на масаж обличчя. І ще треба одне щось вибрати в тому салоні. В общем, <laughs> буду красавиця. От, приємно, коли діти, ну, дарують якісь такі подарунки мамі. Хоча я їх ніколи не прошу і не цей, ну мені приємно це все. І попросила Лесю, це мою невістку, щоб вона мені купила іще й квіти. Зараз я вам покажу. Мама мені із Вікусією подарили теж троянди. Теж вам покажу потім. Ну, от.
Так що всі вітали, всім велике дякую. Ну, от, мені дуже приємно. Коротше, <laughs> сьогодні день дуже вже насичений. То в праці, то трошечки прийняла вітання. Зараз знову треба їхати всю продукцію відвозити. Зараз я вам ще й покажу, яку продукцію ми з мамою все зробили. В общем, як ото, е, з корабля на бал. Оце сьогодні про мене. <laughs> Ну нічого. Бувають і такі дні, коли <laughs> немає продиху, а буває, трошки можна відпочити. Нічого страшного, ми від цього не вмирали, і, <laughs> і не вмерли, і не вмирали. От. Так що все нормально. Так, пішла, я вам покажу свої подаруночки. Ці троянди подарувала мені Вікуся з мамочкою. О, вони мене привітали самі перві. Це мені подарувала Леся із дівчатками. Ось таку квітку. Я дуже люблю орхідеї. А це від донечки теж Леся купила. От такі. Це мені принесла Сонечка, це моя хрещениця. От. І сестричка з тьотю принесли тюльпани. Так, це теж мені сестричка подарувала з тьотю із, із, хрещен, із моєю хрещеницею. От, так що ось такі в мене подаруночки. Гарні дуже. Мені все дуже сподобалося. Так що така красота. Ось такий торт мама спекла мені на день народження. Ось такий. До речі, дуже смачний рецепт. Якщо напишете, що хочете, я дам вам рецепт такий. Такого тортика. Печеться дуже швидко, просто. Так, дівчатка, вже все готово. Пиріжечки, три ящики, сім піц, булочки, пиріжки, три ящика. І моя мамочка. <laughs> Може, ви за неї сумували?
Да, добрий день.
Вона, я вже її давно не показувала. Так що таку ми смакоту наготували. Зараз будемо пліксувати і будемо відвозити. Приїхала не з пустими руками, ще мене там і привітали. Таку коробочку конфет і, таки, і таких квітів нарвали. <laughs> Так що і я зробила добре діло, і мене ще й привітали. Вікуська поїхала, так що нам з Лаймою сумно, то ми гуляємо вдвох. <laughs> Лежить. Я вже її чухала, чухала і ще лягає, щоб іще її почухали. Ось така красавиця у нас. Ох, дівчинка. Рижика дома не застанеш. Сьогодні прийшов, ну, зранку був, поснідав туди-сюди, і як умотався, і немає. Весна. <laughs> А він у нас жених. Гуляє. Да, Лаймуся? Це хорошо, що у нас <laughs> Лайма в вольєрі та не гуляє. <laughs> А так би ще й цю не знайшли.
Ой, ото такі діла в нас. Справи. Сьогодні трошечки так підвтомилися. Ну нічого, будемо відпочивати. Завтра неділя. Сонечко вже сідає. Ну, на вулиці тепло. Така погода дуже клас. Що будемо ще гуляти. Лайма піде в вольєр, поїсть. А так, лаймочка наша вже зайшла. Так що <laughs> робота вже на сьогодні зроблена. Будемо ми з мамою відпочивати. Не хватає нам Вікусічки нашої. Ну нічого, вона поїхала додому, насолоджується там <laughs> мамою, сонечкою. В общем, <clears throat> домом. Знаєте, як кругом добре, а дома найкраще. От. Так що будемо її чекати. Вона мені сказала: Оля, я недовго. Ну, <laughs> будемо сподіватися. От, каже, сім днів. А бабуся он, мені підказує, я вже скучила. Ну, звісно, ми сумуємо, ну, <laughs> нічого, будемо терпіти з бабусі, будемо займатися справами, а у нас хватає справ і, і роботи, так що нам, як ото, не дуже буде, коли так сильно сумувати, але сумувати ми, звісно, будемо. Головне зроблена робота сьогоднішнього дня, це, звісно, що все відправили, відвезли, звезли волонтерові. Знаєте, завжди оця така поїздка якось так на душі так якось приємно, що все-таки поїдять домашні, домашніх страв, випічки, там, ну все, салати і дуже багато всього іншого. От, це дуже їм приємно, завжди слова подяки від них нам є. От. Але насправді ми їм, <laughs> то, що вони нам дякують, це таке. А от їм дякую, це за наш сон і за все інше. Так що е, хочемо, щоб все їм пішло, е, щоб вони все з'їли, як ми приготували для них це все з любов'ю, щоб вони це все так з'їли, смакували і як трішечки побували вдома. Це саме головне. Так що хай їх усіх Бог береже і всі повертаються додому, живі і здорові. На сьогодні буду закінчувати своє відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Бачу багато новеньких людей у мене. Всіх рада бачити у себе на каналі. От. Так що до завтра!